Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Отак. Все перекопано. Мабуть, золото шукали. Всі корінчики дорогоцінні подобували. Пів ліса перекопали вже. Це капець. Я б тут з півроку копав сам один. Так весь ліс. Отак зараз в лісі. Можна нарватися на голодних кабанів. Я залишився одні труси. Так зараз в лісі. Сосновому. Кабанів тут не бачу. Десь в другому місці ховається. Погода спортилася. Виходив, світило сонечко. Тепер завірюха. Які дерева поламало. Це мудрина була.